Вітаю! Ви слухаєте «Диво кожного дня» – біблійне натхнення від Стіва Вебера. Смиренність і терпіння ніколи не виходять з моди. Мода постійно змінюється, але фешн-індустрія у всі часи незмінно каже, що одяг, що вважається сучасним, вже застарів. Індустрія моди робить все можливе, щоб переконати нас замінити гардероб та купити новий одяг терміново, невідкладно. Одяг не лише виходить з моди, він також занепадає від старості. Але є одяг, який ніколи не старіє, ніколи не виходить з моди. І Петро, і Павло кажуть про це однаково. Петро писав: «Смиренністю підпережіться» перше Петра п'ять п'ять. Павло писав: «Отже, зодягніться, як обрані Богом, святі й улюблені, у щире милосердя, доброту, покірність, лагідність, довготерпіння». До Колосян три дванадцять. Весільний одяг зазвичай не означає чорні поліетиленові мішки для сміття. Але на весіллі моєї дочки ми вдалися до цих обладунків, виходячи з обставин, що склалися. І ця одежа послужила нам на благо. Одяг, що підкреслює характер, теж потрібно обирати. Він не з'являється сам собою. Щомиті кожного дня ми робимо вибір, що я хочу вдягнути зараз. Ось добра порада. Смиренність, співчуття, лагідність і терпіння ніколи не вийдуть з моди. Вони служать нам щоразу, коли ми в них одягаємося. І чим частіше ми в них вбираємось, тим більше вони стають нашим єством. Або, іншими словами, вони стають нашою першочерговою реакцією у життєвих ситуаціях. Моя молитва сьогодні. Господи, я хочу зодягнутися в смирення, аби випробувати силу Твого Воскресіння. До Филип'ян три десять. З Тобою у моєму серці я завжди можу обирати цей духовний одяг. В ім'я Ісуса. Амінь. Дякую за те, що ви є. Ви справжнє диво. Стів Вебер.